Це церковна кухня, і зараз ми прямуємо у село Хорів Рівненщина, щоб побачити, а що ж у їхній церковній кухні. Особливість цієї кухні в тому, що тут є піч. Ось така проста селянська піч, як було в нас в дитинстві. До речі, в дідусь і бабуськи. Скажіть, будь ласка, сестрички, а чому ви пічю користуєтеся? Е, був період, коли виключали світло. Як... Ракети били почали? Да -да -да -да. нашій... О, і в нас була піч, і ми вирішили, чому б нами скористатися. Супер! Прийшли в вітання тіста, світла немає. Піч виручала. Да. Супер. Наші люди завжди знайдуть вихід. Господь дає світло і розум, до речі, це правда. То це ви розпалиєте піч? Майстер по розпалюванню печі. Ну, шина, в нас до речі, нагадайте, там є якісь особливості? По... Нас mm -hmm. же ж дивляться люди, які ну, можливо не зовсім знайомі з піччю. Хтось, да, хтось знає, що це таке. Ну, особливості це знати, чи піч готова до того, щоб вже запікалося тісто. Чи вона вже нагрілася такої потрібної температури? Тобто, якщо... якщо людина, яка не знає взагалі. І да. це не духовка, що в духовці там можна. Температуру тільки бульпати. Тут треба залежиться від дров. Треба знати, скільки дров треба спалити на пирогі, скільки на хліб. На пирогі менше, на хліб більше, на м'ясо ще більше. Тобто тут своя логіка є. Хто нас дивиться, хазяйки, то ви слухайте, що кажуть. Тому що раптом світла не буде, доведеться доведеться в печі. Але в печі завжди їжа смачніша. Навіть колись я пригадую, як бабуся і борщ там готувала в печі прямо. То це була ну, така смакота. Так, да, власне, Напевно, зараз печі готують хазяйки, Наскільки я знаю, печі готують. Тобто зараз буде цей процес. А, зараз через хвилин да, п'ять ми обов'язково вам це покажемо, як це все в піч так. вставляється. Тут же ж треба. Ага, як, чим, ну, одним словом. З у в нас таке знаряддя, Угу. Проста річ, здається, але до кожного, до кожного етапу треба своя майстерність. Але у вас є ага, вас електропіч. Духовки, так, теж є. Духовки є. Ну, Ми нічого в печі не пекли, поки не стали кричати сильно. Духовки все. Це з перших днів війни почали крикти, все а потім Проходим. вже змушені були прийшли, світло гасили до години. Ми орієнтувалися. 4 години світло буде. Ми прийшли, бігом на ту пору тісто, світло мало бути 4 години. А його не дали і тіста повна миска, що робити. І ми почали палити піч. Азар, а зараз заготували дров. А зараз світло вже є. Швидше набагато. От дивіться, скільки тіста, ми зараз беремо в піч. До кого поставиш одну дечку, а в піч вісім. І за 20 хвилин вже виймаємо цих 8 дечок. За 20 хвилин, так. Да. І як добре напалена піч на хліб, наприклад, то ми після хліба зразу в ту ж піч, не паливши її знову, можемо ще раз поставити тісто вже булочок. Угу. І ще й булочки спечуться. Угу. Так що два рази можна піч, по вісім дечок. Ну навіть як доводиться ще раз палити, то воно вже гаряче, вже легше запалити. Так, так, так якщо це... доводиться, так. так, то вже швидше М -м -м. на гарячах печі. Супер. Я завжди любив дивитися, як бабця містить колись в дитинстві. Сьогодні вже говорив, що мені це нагадує дитинство, моє. піч, така атмосфера, сільська атмосфера, але дуже, я б сказав, просунута села, така е, кухня. Так. Дівчатка, це кожного дня ви, ви тут працюєте кожного дня? Ну, не кожного дня, але кожного тижня по два рази на тиждень десь так. По два рази. Ну. А коли закази в нас. Получається, коли там кажуть, буває Чи ви втомлюєтесь? Ні, не втомлюєтеся. Як не втомлюєтесь? То вимісити таку велику миску. Чоловік може А Але по черзі, так. У вас конвейер тут такі. Тут одний місяць, другий ліпний, так. Тісто. Добре, а ви тільки печете чи тісто, чи ще щось з тістом працюєте, чи ще щось? Ну, — Ну, тільки на даний час, звісно. — Звісно. — Ну це оце, овочі, хліб. Ага. — Олексій говорив, що ви почали з самого початку, так? — З самого початку. — З самого початку війни. Початку війни. Так, і, так. і я вже так дізнався про те, що ви... — Пекли кожен день. — Пекли кожен день. — Тобто субота, неділя була. — Ага. — І направляєте в різні частини, да. в різні локації. — Так, хто потребує, так. Да. — Я вже говорив про те, що в армії, ну, Зазвичай кажуть, що достатньо харчування, але всі хочуть домашню їжу. Особливо зараз свята, всі хочуть. А на свята ви спеціально щось робили зараз? Так, на свята ми такі вже Ну гутіше. Ті здоби тісто робимо. Це все буде направлятися. Так. Як Олексій сказав, зараз Так. А яке ви побажання подали тим, хто вашу їжу смакує, я думаю, з радістю? Що ви, що ви сказали? Бажаємо вам, я не знаю, швидшої перемоги, швидше. приємного апетиту, щоб ви задоволенням їли нашу випічку і Божої хорони. О! Тоже дуже важливо, щоб вони були всі хлопці наші захисники. А, хай кожен звернеться додому живий. Вони повні не що ми тільки печемо, а ми молимося теж. Це також дуже важливо, що ми молились за них. Дуже добре. От вже тісто наше рідкого переходить в кондицію таку тихеньку. У цій церкві є навіть склад невеличкий, правда, і холодильник. Ось тут склад продуктів. Переважно тут борошно, тому що багато випічки. І так само ось холодильник. Дуже зручно, до речі, зберігати продукти. Спеціальний. Для цього холодильна камера. Пристрій. Скільки ще партій буде такого хлібу приблизно? Буде партії дві хліба і будуть булочки. Ага, і це бачал. булочки. І це куди воно Бахмут. Бахмут. Вау. Тобто це домашня їжа. В принципі, дивись, кажуть, що в армії ну, достатньо її їжі, але як сприймають домашню їжу? Дуже сприймають Дуже? і просять, бо скільки в нас були брали, просять ага. і передають вітання і дякую за передачу. А ви постійно працюєте з одними тими самими людьми? Ні, Ми працюємо Чи з різними. З різними. З різними, з різними. Де з різними. Ага. І на Бахмут, і на Херсон, і на Килаєв. Ага. Куди є просьби і на кордон з Білорусі ага. воєнним. Олексій, я знаю, що ти просто організовував тут багато і долучався до цього. Були труднощі чи ні? І коли ми... ви це почали, до речі? Ми почали цю справу, як тільки почалась війна. Тільки не почалася. Да. ми зразу продовжуємо фінансами, ну, бувають труднощі, переживання. Ага. але ж... Ну, то... Світла не було, ви як ви бачите, що ми піч запалили. Так, і... да, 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 да. да. піч, піч да. це така. Мені нагадало дитинство. Да. І так, Наші сестри її внідрили. Так, да. да. супер, да. супер, супер. А як люди взагалі допомагають, ну, крім тих, хто в церкві, з села? Хтось тобто допомагає чи не е, допомагає? Ну, в села так було винятково, не багато, але ага. допомагають. Але... Ну, в основному ми церква і є, нам з-за кордону допомагали uh -huh. небагато, але. Ма. Ні, ну це слава Богу, за кордон, як да. же без закордону. Наші друзі, да. слава Богу, Бо, тому, що, за них. як да. сказати, прямо церквою витягнути, ми не можемо. Так. Да. Ну, а які плани взагалі? Ви працюєте як? До перемоги? Mm. чи як? Амінь. Амінь. Добре. Хай Бог благословить. До перемоги. Добре, Т. тоді. Скільки хватить сили? Це картошку відправляли 2,5 тонни на Херсон жителям Херсона Ніколаєва. Тобто у вас, Павло, у вас географія рік. Да, у нас є оригіна... mm. той районний праців, ми більш коригуємо з ним. Uh -huh. да. Супер, да. добре. Да. Така справа: що ми можемо це робити і чим допомагаємо. Це дуже важливо. А скільки є членів церкви ваша налічі? Е, на даний момент з тими, хто вже. Ви були членами нашої церкви, у нас 132 члени. 132. 132 члени, це uh -huh. члени церкви, звісно, підлітки uh -huh. і діти. А село приблизно скільки? Село приблизно, ну, я не знаю, трошки більше, 1200 десь. 1200 людей. Да. тобто, ну, то, якщо дивитися в пропорції, відсот... 10... 10%. 10, 12 10, 10, до речі, це, до, це вже лінія впливу, це вже можна впливати. Ну, дяка Богу. Ось, а в, кухню почали займатися з самого початку, так? Бач, кухня, ми ще кухнею до війни займалися, ми перебудували. Угу, цікаво. Від старого, те, що у нас залишилося, одна піч. Угу. І сестри мали таке бажання виготовляти якусь певну продукцію, тому що є люди, які потребують харчування, щось допомоги, ага. якоїсь соціально незахищені. І в нас виготовляли млинці, варенички, такі. І це давали Заготов... для виготовити. Так, які і це не роздавали, роздавали ну, так, по селі. І коли так. почалася війна, то нам було легше. У нас якісь невеличкі Боже там запаси не були. Ми з братами зібралися. А... Докупили щось. До речі, за запаси. От перед війною це ж тоді ну, була така шарпанина, інформаційна шарпанина. От вже нападають. От вже. І була пропозиція там тривожні валізки зібрати, запастися продуктами. Ви в церкві щось це робили чи ні? Чи, чи у вас вже були якісь невеличкі запаси? У нас невеличкі для того, щоб виготовляти, mm -hmm. виготовляти те, що ми робили. От щось було, закуплена якась мука, цукор, необхідні uh -huh. речі. Але щоби так зразу ще до війни запасатися, yeah, yeah, yeah. Е крепко цього не було. Ми uh -huh. на те звертали увагу без такої метушні, uh -huh. спокійно чекали. Ну один пастор говорив, що вони закупилися в церкві, і потім ну а відтерміновується наступ, відтерміновується, і я каже, вже думав, кому ми будемо це все роздавати, що ми закупили. Ну але на превеликий жаль їм. Потрібно було, Це добре, що вони могли служити, але це все використовувати вже для війни. Ось Дивись, Олександре, а от таке питання, зараз така йде дискусія, тому що я розумію, що от кухня вона працює в тилу. І для того, щоб наші захисники могли відтісняти цього ворога, потрібен тил. Ну це всі говорять про те. Однозначно. А от зараз в церкві, от відношення до от захисту, тому що це є захист, це захист. Причому ти сказав ще за духовну складову, я постійно в наших ефірах хроніки війни наголошую на те, що є два крила і одне духовне крило, і без нього також не буде захисту. Це комунічно. Навіть основне основ це основне, це звісно, основне. Але я маю на увазі, що. От, відношення церкви зараз, воно змінилося, от захищати Україну і колись, наприклад, там Радянський Союз, якого не хотіли віруючи захищати. Це твоя думка. Е, бачиш, ми всі з Радянського Союзу, ну, ми, да, ми розуміємо, да, так, розуміємо ідеологію. Mm. ідеологію Радянського Союзу. Mm -hmm. Ми розуміли е, комуністичний режим, mm -hmm. його погляди mm -hmm. на життя, на людину, mm -hmm. на Бога. Uh -huh. Сьогодення воно трошки інше. Сьогодення люди трошки погляди поміняли uh -huh. і в сторону ближче до Бога. Uh -huh. І коли питання ми зачіпаємо відносно того, чи змінилися людські погляди, які були в Радянському Союзі, uh -huh. на захист відношення uh -huh. Uh -huh. до держави, uh -huh. звісно, вони міняються. Вони міняються. Можливо, вони не дуже кардинально в чомусь міняються, але. але Прогрес. Ну і держава ж змінилася. Держава, Люди, змінили, держава так. нам дає волю. Слава Господу за, слава за Ісусу. волю. Слава, слава Ісусу! А, за це все. а Які труднощі є, скажімо, з цим процесом, навіть в матеріальній площині? Бач, труднощі вони завжди да є. Коли людина починає щось робити, це вже є труд від слова труд. А труд і труднощі. І труднощі вони, вони поруч ідуть. Фінансові труднощі це перше. Коли ми розпочинали, uh -huh. ми все розпочинали з тих фінансів, які ми мали в церкві. Uh -huh. Ми розпочинали, ми закупляли, що могли. А далі, коли процес пішов, ми почали співпрацю шукати uh -huh. з певними благочинними організаціями, uh -huh. з місіями християнськими. Uh -huh. Тому що те, що ми робили, воно великих коштів і як би сказати, матеріальна річ продуктах також необхідна. Тому одною церквою, невеликою, сільською, потягнути ту роботу, яку ми робили, ну, це важко. Тому шукали спонсорів, шукали тими, тих людей, з якими працювати можна, яких фінансувати можуть. Можливо, невелика кількість як хотілося б, але, але вони є, були, і дав би Бог, щоб. Та вони будуть. І Я бу... думаю, що вони будуть, дасть Господь. Якщо ми ведемо цю справу добро, то вони так. будуть. Як люди взагалі, от ці люди, які працюють на кухні, вони постійні? Це костяк постійний? Чи там змінюються люди? Е, на початку війни, коли почали ми працювати досить таки е, потужно, то в нас костяк певний був декілька сестер, але так як багато хотіло. Бути учасниками цього служіння сестер в основному, е, так скажемо, бригади вони мінялися. Один день одна mm -hmm. працює бригада, інший день, другий день, mm -hmm. інша бригада, третій день, третя бригада. У нас три, а то й більше бригади було, збиралося, mm -hmm. і це 5-6 днів протягом тижня. Ну mm -hmm. так, для того, ну розумієш, людина під час таких критичних моментів. Коли вона знає, що робити, uh -huh. і має якусь певну працю, навіть з психологічної сторони вона спокійніше себе відчуває, бо вона розуміє, що вона щось uh -huh. робить, і вона в те викладає свою енергію, uh -huh. сили. І я думаю, це добре, uh -huh. коли велика кількість людей, особливо в церкві, вони зайняті якоюсь працею uh -huh. і користь. Uh -huh. Я бачу, що ви добудовуєте так. Вже тераса така є. Якраз зараз можуть глядачі подивитися ось цю терасу. І, Олександре, там які плани по цій терасі? Ну, Тераса тераса поки є одна. одна. Можливо, добудується, а життя, дасть Бог, буде продовжуватися. Так. Ми плануємо щось там будувати. У нас нижнє приміщення не повністю мішає. Uh -huh. е якісь весільні процеси, тому ми так плануємо, можливо, дасть Бог життя. Ми добудуємо і там якесь буде приміщення, таке літнє, щоб можна було якісь е святкові весілля проводити, святкування. ну залі святкові так, служіння. Так, так, так. Служує. Я завжди підтримую цю ідею, тому що зазвичай люди користуються там кафе, знімають не завжди йдуть десь туди, де не зовсім там комфортно. Коли при церквах це робиться, це дуже хороша річ. Я думаю, що ви йдете ви. правильним шляхом. Ну успіхів вам Благословіть! Дякую вам також ваші праці. Хай Бог благословить.